Журналісти телерадіокомпанії «Лозова» підготували інформацію про останні події у місті. У студії працює Вадим Гоч. Мої вітання всім, хто з нами. До вашої уваги черговий випуск «Лозівської панорами». Далі у випуску. Ще одна ялинка монтується. Підбирав ключі до дверей автівок і забирав з них все. Всеукраїнський тиждень права. Лозівський міський голова – кращий міський голова. Місцеве самоврядування – специфічна форма влади. Яке місцеве самоврядування нам потрібно? Переможниця одразу у трьох номінаціях. Як і було заплановано, новорічну ялинку в центрі міста на площі Леніна комунальники почали монтувати з понеділка.
Вже традиційно металевий каркас ялинки з площі Леніна встановлює ка пе «Теплоенерго». Роботи на годину, а то й менше. Бетонними балками укріплюють хрестовину, на неї насаджують одинадцятиметровий стовбур. Його справжніми ялинами з Ізюмського лісництва цьогоріч прикрашатимуть. Близько восьми десятків збиралися привезти. Після того гірлянди, іграшки. До кінця тижня все має бути на місцях. Згодом огорожа і скульптури новорічних героїв. Відкривати новорічну ялинку на площі Леніна збираються двадцять п'ятого грудня. До того часу у Ж К Г має узгодити всі питання по електриці. На площі реконструювали мережу зовнішнього освітлення, а саме проклали нову лінію з боку колишнього кінотеатру «Восток». Ні електромережі, ні лічильника, ні ліхтарів там не було. Тепер і сцену можна буде підключати, і ялинку, і світильники світитимуть.
Работа началась неделю назад. И уже вот мы заканчиваем. Осталось установить коммутационную аппаратуру. И можно будет подключать. Ну, подключать, <laughs> условно говоря, еще э, наше О Ж К Х должно заключить договор с энергосбытом. И после чего подадут напряжение.
Елка будет гореть отдельно, освещение будет наружной площади отдельно, и поэтому оно э, с собой оно не взаимосвязано. Будет у нас теперь площадь Ленина освещена.
Підбирав ключі до дверей автівок і забирав з них все, що можна було продати – магнітоли, навігатори, мобільні телефони, одяг. Так, за рік тридцятишестирічний чоловік обікрав дев'ять автівок і збагатився майже на сім тисяч гривень. Машини обирав без сигналізації, облишені власниками на ніч біля власних будинків.
Чоловік скоював злочини переважно або в нічний, або у вечірній час. Проведено ряд слідчих дій, які доводять його провину в усіх дев'яти епізодах. І обвинувальний акт в суді Буде розглядатися судом справа його. А ми знову звертаємо увагу власників транспортних засобів. Не залишайте свої автівки в неосвітлених місцях, малолюдних, на тривалий час, обладнайте їх охоронною сигналізацією, а на ніч, будь ласка, користуйтеся послугами платних автостоянок.
З нагоди Дня Збройних сил України, який відзначається шостого грудня, восьмий навчально-виховний комплекс на шкільній сцені своєї актової зали підготував та провів урок мужності.
Эти тучи голубом напоминают море, напоминают старину, где чайки
На жаль, через стан здоров'я ветерани не змогли завітати на свято. Втім, не дивлячись на це, виступи школярів та педагогів пройшли не менш зворушливо. Пісні, інсценізація солдатського життя, нагадування історичних подій часів війни – все це неабияк зацікавило публіку.
Этот праздник э, посвящается всем э, военнослужащим, людям и ветеранам войны.
Все мы ценим очень то, что сделали наши деды, прадеды, потому что они воевали за то, чтобы мы теперь жили в независимой стране, в свободной стране и могли, ну, и спокойно передвигаться по городу, то есть делать все то, что мы, на что мы имеем право.
До Дня Збройних сил України у суботу у спортивній школі «Юність» проводилися три товариські гри з міні-футболу. Вихованці спортивної школи дев'яносто дев'ятого, дві тисячі третього, дві тисячі четвертого, дві тисячі п'ятого років народження грали зі своїми ровесниками з Панютиного та Близнюків. Дві зустрічі виграли панютяни і одну гості з Близнюків. Такі ігри, говорять тренери, допомагають майбутнім футболістам готуватися до офіційних змагань як у фізичному, так і у психологічному планах, набувати досвіду.
Пропаганду мы со своей стороны делаем в плане того, что ребенок сейчас защищает цвета школы, завтра цвета своей семьи, послезавтра государства. То есть, ну, как бы один из способов патриотического воспитания.
десятого грудня у всьому світі відзначається День прав людини. По навчальних закладах міста з приводу цього проводився Всеукраїнський тиждень права. У десятому навчально-виховному комплексі протягом цього часу організовувалися виховні години, диспути. Учні створювали тематичні стінні газети, брали участь у правовій грі «Що, де, коли», рольових іграх з інсценізацією елементів судового засідання.
Діти готувалися там, це була і виставка малюнків до цього проходила, це були і брейн-ринги на тему з питань щодо конвенції взагалі прав дітей.
Це досить нелегка професія, тому що правосуддя треба здійснювати чесним, ну, шляхом. Сподіваюся, що цей урок стане прикладом для всіх.
Сама організація цього заходу була дуже захопливою та цікавою. Треба було об'єднатися, разом наполегливо працювати. Сам захід пройшов досить вдало, мені все сподобалось. Я дізналася про права дитини.
Завершуючи тиждень права, педагоги тепер впевнені в тому, що їхні учні не лише знають, а й вміють застосовувати на практиці свої права та обов'язки.
Лозівський міський голова Сергій Степанов – кращий міський голова міст обласного значення Харківської області.
Напередодні Дня місцевого самоврядування в Україні у Харкові у будинку рад відбулися урочистості. Зі словами подяки за професіоналізм, за сумлінну щоденну працю на благо розвитку громад Слобожанщини до присутніх керівників місцевих рад, депутатів, працівників виконавчих апаратів звернувся голова Харківської обласної ради. Також Сергій Чернов оголосив підсумки щорічного обласного конкурсу «Кращий працівник місцевого самоврядування». Саме для головних посадових осіб громад конкурс проводився вперше.
Наше единство в нашем отличии. Вот все мы разные, поэтому наша задача в рамках своих функций, в рамках интересов наших громад действовать так, чтобы качество жизни соответствовало европейским стандартам.
Диплом переможця «Кращий міський голова» міст обласного значення привіз до Лозової Лозівський міський голова. Сергій Степанов посів перше місце у обласному конкурсі. Першими поздоровили міського голову колеги, його заступники та підлітки з міської ради старшокласників, які брали участь у проєкті «Стажер».
Благодарен за, ну, высокую оценку, скажем так, результатов моей работы. Это не просто какое-то личное решение участвовать. Мы обязаны, мы как міські головы, это моя точка зрения, мы обязаны в таких проектах принимать участие. Это опять-таки повышает наш общий уровень профессиональный. Это дает возможность нам опять-таки общаться и соревноваться в своих достижениях, в своих, может быть, э, навыках, традициях с нашими коллегами.
Переможці у всіх номінаціях отримали сертифікати на грошове винагородження. За перше місце, відповідно до положення конкурсу, передбачено десять тисяч гривень, які міський голова вирішив витратити виключно на дітей міста.
Направление моих мыслей – это детвора нашей общественной организации, реабилитационный центр «Перлинки».
Місцеве самоврядування – це специфічна форма влади. Її прообразом є самоврядування шкільне. У переддень професійного свята Дня місцевого самоврядування в Україні у Лозівській міській раді реалізовували проект «Стажер». Ідея цього проекту належить Лозівському міському голові. Підлітки міської ради старшокласників із задоволенням пристали на цю пропозицію – провести на відповідних посадах робочий день у виконкомі.
Традиційно робочий день міського голови та його заступників розпочинається з робочої наради о сьомій тридцять. На нараді у п'ятницю в кабінеті міського голови були присутні і підлітки, стажери високопосадовців міста. Вони мали змогу безпосередньо спостерігати, з чим стикаються щодня управлінці, як будують свою роботу, як народжуються управлінські рішення.
Перший заступник Лозівського міського голови Володимир Денисенко доповідав про справи комунальні. Олександр Неділько – про процеси реформування в галузі медицини у місті. Зокрема, повідомив, що наприкінці грудня готується до відкриття на Авилівському боці чергове відділення сімейної практики загальної медицини. Юрій Петренко інформував міського голову про конкретні питання своєї компетенції. Керуючий справами виконкому Юрій Кушнір про поточні організаційні питання виконавчого комітету. Напрями роботи, на яких наразі акцентується особлива увага депутатського корпусу, розповідала секретар міської ради Тетяна Запорожець. Свої перші доручення своїм колегам віддала і Юлія Краснокутська, стажер міського голови.
Близится девятнадцатое декабря, День Николая. Проходит в школах сбор игрушек? Да. Да. В всех школах? Да. Как движется? И мы с вами восемнадцатого числа идем в Перлинку к детям.
Юлія заслухала пропозиції своїх колег. Підлітки домовилися серед організації низки різноманітних новорічних свят взятися відвідати дитяче відділення міської лікарні. Згодом міський голова, його заступники та стажери-підлітки виїхали у місто. Насамперед оглянули меморіал слави, який очікує серйозного капітального відновлення у наступному році. Відвідали дитячо-юнацьку спортивну школу «Юність» – унікальну споруду міста, яка не бачила ремонту з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Наразі капітальний ремонт тут розпочато. Фахівці поділилися з підлітками своїми планами на день завтрашній. Разом з директором міського палацу культури підлітки визначилися, якою має бути головна новорічна ялинка міста. Вирішували, яким чином утеплити будинок Діда Мороза та визначалися, де ж розташувати майданчик для ковзанки. На третьому мікрорайоні стажери і посадовці міської ради оглянули, якого сучасного вигляду отримає незабаром сквер. Повернувшись до виконкому, учасники проєкту підсумували свій робочий день.
Мы с вами были максимально откровенны. Все, что вы видели, это не было э, сценировано для вас, никакой режиссуры в этом нету. Мы ходили по реальной городской земле, мы ходили по реальным городским объектам, мы общались с реальными руководителями соответствующих подразделений.
Така тісна співпраця, доводили і наставники, і стажери, була корисною для усіх.
Це спонукало мене на думку, що ми з Олегом Олександровичем відпрацюємо цю пропозицію, я для себе і накреслив. Ми, очевидно, цей досвід, який започаткував Сергій Федорович, скажімо, на своєму рівні, ми його адаптуємо на рівень кожного навчального закладу. Тобто ми обов'язково зберемо адміністрації шкіл, запросимо лідерів всіх шкіл і в такому широкому форматі проведемо точно так же круглий стіл.
Но когда я попала в коллектив, мне стало намного проще. Я увидела то, что Здесь все друзья.
Я за целый день была в одном лице и корреспондентом, и директором телекомпании. За целый день я пообщалась со всеми, мне очень понравилась эта роль.
Это действительно было приятно, что міський голова живет жизнью, живет жизнью молодежи и интересуется нами, интересуется де- детьми, которые могут также поднять город на новый уровень и вернуться сюда для, для процветания этого города.
Я горжусь тем, что мы такой проект реализовали, что он у нас прошел реально. Касательно того, кому он больше нужен и кто от него больше получил, э, возьму на себя право сказать исключительно одинаково.
Таку практику треба продовжувати. Вона дає позитивний ефект у формуванні якостей лідера, переконаний лозівський міський голова. А що з цього приводу думають самі підлітки, самі і розповідають.
Я знаходжусь на посаді директора та е, тісно пов'язана з кореспондентом е, Лозівської телекомпанії. Е, мої враження неймовірні, мені дуже сподобалося. Це близька співпраця з людьми, спілкування. Мені дало це більше натхнення, впевненості в собі, також більше інформації, як правильно ставити запитання, щоб дізнатися їхні переживання, їхні емоції. Я спитала також у своїх однолітків, як їм стажувалося на своїх місцях, а про це ви подивитесь далі.
Тут можна здобути нові враження та здобути певний досвід, і це дуже цікаво, і я вважаю, що це дуже цінне вміння. Відділ кадрів, можна сказати, є місцем, де люди розпочинають свою роботу, вони приходять сюди, і я вважаю, що це дуже важливо, саме перші кроки люди тут розпочинають. Буду намагатись поринути в цю всю роботу.
Сьогодні я знаходжуся на посаді разом з Ольгою Олексіївною у загальному відділі. Мені подобається ця праця, вона дуже обширно мені розповіла про свою роботу. Мені подобається, що її робота охоплює усі сфери, які є у горисполкомі. Мені дуже цікаво дізнатися про усі відділи відразу, і це можна зробити лише в загальному відділі. Це дуже гарна професія, дуже стабільна і дуже цікава.
Я дуже багато дізналась про архітектуру. Я дізналась про які, які пам'ятки архітектури будуть у нас робитися, що хочуть зробити. Я хочу пов'язати своє, своє майбутнє життя з архітектурою. Я хочу йти далі в архітектурний, тому мені ця практика дуже необхідна.
Я обрав економічний відділ, бо мені подобаються ці питання, вони зараз дуже актуальні. З Сергієм Олександровичем ми ознайомилися з багатьма такими, можна сказати, проблемами нашого міста, там, такі як несанкціонована торгівля, Е, Про те, що, напевно, зараз трішки завищені тарифи на ринках. Це мені дасть досвід роботи управлінця, досвід роботи у державних установах.
Было представлено специалистов по направлениям, то есть кто чем занимается из специалистов управления экономики. Стажер любознательный э, всю информацию воспринимает с пониманием, как бы есть обратная реакция. Очень хорошо, мне нравится. <laughs> Хоро- Я думаю, что с него бы хорош... получился хороший специалист.
Що ти відчуваєш на місці е, начальника житлово-комунального господарства Лозівщини?
Ну, я відчуваю безсумнівно гордість за, за все це.
Що нового ти дізнався?
Багато чого нового, за що відповідає цей сектор, чим він підпорядковується, як, які його обов'язки.
Я сьогодні стажувалася у відділі ведення Державного реєстру виборців. Мені сподобалось, я сьогодні отримала багато цікавої інформації для себе, багато нового дізналася. Вони працюють за з коли йдуть вибори, вводять нас в базу даних, і коли людина помирає, також вони виносять з бази даних, щоб і коли в нас якісь проблеми, ми не можемо проголосувати або нас не знесли в базу даних, ми можемо приходити в цей відділ, і вони нас будуть вносити до бази даних.
Я первый раз находилась на судебном заседании, и для меня сейчас это все новое, это небольшой шок для меня, потому что решалась судьба ребенка, э, с кем он останется, с мамой, с папой. От этого зависит его будущее. Поэтому я знаю, что это очень важно, и я очень серьезно к этому относилась. Я надеюсь, что в будущем я не буду совершать таких ошибок, как э, какие сейчас допускают его родители.
Урочистості з нагоди Дня місцевого самоврядування у актовій залі міськвиконкому пройшли у п'ятницю.
Лозівський міський голова Сергій Степанов привітав присутніх зі святом від себе особисто, а також від обласного керівництва та народного депутата України Анатолія Гіршфельда. Кращим самоврядцям передав подяки Харківської обласної ради народного депутата. Серед відзначених секретар Лозівської міської ради. Під час урочистостей Тетяна Запорожець оголосила присутнім про перемогу міського голови в обласному конкурсі «Кращий працівник місцевого самоврядування». Зі свого боку, кращий на Харківщині серед колег з міст обласного значення міський голова Сергій Степанов грошову винагороду за перемогу у конкурсі десять тисяч гривень урочисто в допомогу передав керівнику реабілітаційного центру «Жемчужинки» Ользі Ашитковій.
Огромное спасибо прежде всего за доверие, что нам город в лице прежде всего Сергея Федоровича доверил, ну, такое нелегкое задание, как действительно забота об этих детях-инвалидах. Я хочу поблагодарить, ну, не могу просто назвать сейчас множество фамилий, которые сидят в этом зале. Просто низкий поклон всем, Кто не остался безразличен вообще к этим детям.
Дипломами та грошовими преміями за успішну участь у міському конкурсі «Кращий працівник місцевого самоврядування» відзначено його призерів та переможця, головного спеціаліста служби у справах дітей Наталю Шматченко. З нагоди свята керівництво міста вручило почесні грамоти та подяки Лозівської міської ради кращим працівникам та депутатам.
Местное самоуправление – это та взаимосвязь между государством и обществом, которая несет на себя ответственность государству расти. Местное самоуправление – это в первую очередь доверие, это в первую очередь понимание. Сегодня город Лозовая остается быть самым крупным городом областного значения, городом, не устаю повторять, городом, который имеет завтрашний день, город, который несет свою посильную лепту, но очень важную, очень ощутимую в копилку социально-экономического развития области.
І насамкінець всіх присутніх на імпровізованій сцені привітав гурт «Паничі» міського палацу культури.
Яке місцеве самоврядування нам потрібно? Свої думки з цього приводу мали змогу озвучити діти та студенти Харківщини під час обласного конкурсу «Місцеве самоврядування – це ми». Робота студентки Лозівського автодорожнього технікуму Олександри Войкової виявилася, на думку журі, однією з найкращих з-поміж інших конкурсантів студентів харківських вишів. Дівчина посіла друге призове місце у конкурсі.
Взяти участь у конкурсі педагоги Лозівського технікуму запропонували одразу кільком своїм студентам. Робота майбутнього бухгалтера, відмінниці стипендіатки Олександри Войкової здалася викладачам найкращою, такою, що найзмістовніше розкриває заявлену тему. Тож наставники відправили роботу Олександри до Харкова і стали очікувати на результат.
Когда мне позвонили, а звонок был вечером, э, я взяла трубку и услышала: «Здравствуйте, это глава цикловой комиссии конкурса, вы заняли второе место». Сначала подумала я, что это шутка. Я, э, у меня просто был шок, я молчала где-то секунд пять, а потом говорю: «Погодите немного, я приду в чувство».
Коли Олександра врешті-решт збагнула, що все це з нею відбувається насправді, треба було їхати до Харкова на церемонію нагородження, де на студентку очікували інші сюрпризи.
Когда я увидела, что вручают из нашего города не только мне благодарность, но и нашему городскому голове, я почувствовала гордость за то, что я живу именно здесь, и не только я принимаю в этом активное участие.
Було дуже приємно, що наша студентка так добре написала цю роботу, що була відмічена. Ну, в цілому, я так вважаю, що це перш за все її заслуга. Це її бачення, її думки.
Щойно повернувшись із Харкова з нагородами, сповнена емоцій, Олександра розповідає. Вона давно мріяла написати науково-дослідну роботу з правознавства, вголос говорити про проблеми і не боятися пропонувати шляхи їхнього вирішення.
По поводу местного самоуправления, что я могу сказать, так это то, а, что я всегда думала о том, что оно может быть лучше. Именно это я хотела показать людям. И самое, самый центр моей мысли является в том, что не только я должна об этом думать, все должны об этом думать и не только думать, но и действовать, не закапывать эти мысли в себе. На самом-то деле, если человек будет только размышлять по этому поводу, но не предпринимать каких-либо действий, то это все останется так, как есть.
Я хочу еще раз подчеркнуть, что наш девиз, наша фраза, которую мы говорим, что они лучшие, наверное, это подхлестывает детей, что они действительно лучшие. Вот это как раз в областном конкурсе победа нашей студентки.
Дана перемога не єдиний цьогорічний успіх студентки Олександри Войкової. Вона також плідно і результативно займалася вивченням екологічних проблем сучасності. Науково-дослідні пошуки студентки вже оприлюднено в одному з тематичних обласних видань.
Одразу у трьох номінаціях іншого обласного конкурсу було відзначено і лозівську авторку Ольгу Тарасову. Переможців сьомого обласного конкурсу імені Олександра Масельського на кращий літературний твір нагороджували днями у Харківському будинку рад.
Я уже третий раз участвую в конкурсе имени Масельского и в третий раз, третий год подряд становлюсь победителем.
Але якщо у двох попередніх конкурсах, розповідає Ольга Тарасова, участь брала виключно у номінації «Драматургія», то цього разу надала на розгляд журі ще й свою прозу і публіцистику.
Была даже приятно удивлена сама, я не знала, сюрпризом для меня стало, что я победила в трех номинациях. Я стала дипломантом в номинации «Публицистика» за народоведческое исследование «Таємничий світ ляльки-мотанки». Ну, многие знают, что я этим занимаюсь, я их не только мотаю, но поскольку я писатель, я не могла не написать про них книжку. Поучаствовала в номинации «Проза». Я отправляла две повести, одну для взрослых «Здравствуйте, я ваш пришелец». Называется она такая с ну, фантастическим <laughs> уклоном. И пье-, повесть для детей «Вклонися дерево» на украинской мове. И вот за них я получила третье место в номинации «Проза».
І вже традиційно у номінації «Драматургія» у Ольги Тарасової друге місце за всю історію обласного літературного конкурсу імені Олександра Масельського, говорить авторка, перше не призначалося, тому є до чого прагнути.
Себе уже так мысленно планочку ставлю, ну не знаю, конечно, успею ли я написать что-то, придет ли мне в голову какая-то мысль именно для пьесы.
Рекордна кількість творів була надана авторами на цьогорічний сьомий обласний конкурс імені Олександра Масельського – двісті шістдесят вісім. Твори всіх переможців конкурсу згодом буде опубліковано у збірці.
одинадцятого грудня – Міжнародний день танго. Поринути в світ почуттів, який несе в собі цей танець, пропонуємо вам далі. Танцюючи на сцені танго, партнери можуть повністю імпровізувати, а можуть використовувати стандартні рухи у залежності від виду танго, яке виконують. У будь-якому разі танго – пристрасний танець, і головні виконавці в ньому – чоловік і жінка.
Люди привыкают друг к другу, они уже могут слушать э, д- друг друга даже <laughs> не с полуслова, а с полудвижения, вот, и понимать, э, что хочет партнер. Для меня э, нравятся больше стандартизированные танцы. Э, Я знаю, что я буду делать, я знаю, как я буду вести партнерша, партнерша знает, как я буду двигаться. То есть нам удобнее чувствовать друг друга. У тебя должна быть экспрессия, у тебя должна быть подача, у тебя должно быть вот это внутреннее состояние, чтобы передать полностью характер этого танца.
Здесь идет именно страсть, здесь а, определенные эмоции должны быть, такая резкость. Поэтому как бы сейчас это интересно и актуально.
Танцюйте, коли недостатньо слів, аби виказати свої почуття чи емоції. Усе, що встигли підготувати сьогодні, вже розповіли. І готуємося до чергової зустрічі у п'ятницю. А сьогодні до побачення.